Що таке Європротокол? Європротокол – це спільно складене водіями повідомлення про Д Т П, яке оформлюється без виклику підрозділів Національної поліції України. Таке оформлення має декілька переваг. Перше. Не потрібно викликати поліцію та очікувати патруль. Друге. Водії звільняються від адміністративної відповідальності. В них не вилучаються водійські посвідчення, матеріали справи не передаються до суду, відповідно, штраф за порушення П Д Р не накладається. Третє. Це швидкий спосіб оформлення Д Т П. Достатньо двадцять-тридцять хвилин. До того ж, Європротокол можна оформити не тільки на паперовому бланку, а й онлайн за допомогою сервісу М Т С Б У Електронний Європротокол. Таке оформлення має свої переваги, адже система надає підсказки під час заповнення, а електронний бланк повідомлення про Д Т П одразу направляється до страховиків, двох учасників пригоди та М Т С Б У. Проте оформлення Д Т П за допомогою Європротокола можливо лише за виконання певних умов. Д Т П за участю лише двох транспортних засобів, наявне контактне зіткнення та немає постраждалих або загиблих, завдана шкода лише транспортним засобам, наявна згода водіїв щодо обставин скоєння Д Т П, наявні чинні договори страхування обох учасників Д Т П. Водіїв відсутні ознаки алкогольного, наркотичного сп'яніння. До початку дві тисячі двадцять п'ятого року застосування Європротокола обмежувалось розміром збитку до вісімдесяти тисяч гривень. Відтепер, згідно із законом, було скасовано даний ліміт, та компенсація здійснюється в межах страхової суми за шкоду, заподіяну майну, зазначеної в договорі страхування. Так, для договорів з початком дії у дві тисячі двадцять четвертому році така сума становить сто шістдесят тисяч гривень. Для договорів з початком дії у дві тисячі двадцять п'ятому році така сума двісті п'ятдесят тисяч гривень.